Так, давайте розглянемо. Це історично не перша шифросистема, але це, ну, я вважаю, що вона одна з найкращих. Да, система шифрування Ельгамаля. Що, Тахер Ельгамаль. От, у нього цікава історія, <laughs> насправді. От, він родом з Єгипту, він приїхав до Штатів, от, там, власне, одержав вищу освіту, захистив PhD. От, але він не науковець був в тому сенсі, ну, в нього за все життя там 4 чи 5 опублікованих статей. От. Але він розробив одну з найбільш потужних асиметричних шифросистем, та причому одночасно і систему шифрування, і систему цифрового підпису. І через 10 років після цього, коли він працював в Netscape, він фактично керував групою розробки протоколу SSL, да, протоколу захищеного обміну повідомленнями. Причому він її розробляв не з нуля, вона йому у нащадок дісталась, от, але він зробив з неї робочий протокол, тобто в якому там доведення якихось стійкостей були. Ну, коротше, от. Тому, да, бува таке, да. Взагалі, читаєш біографії криптологів, такі веселі речі <laughs> вилізають. Да. Вот, значить, з системою таке, він не вигадав, він не хотів запатентувати, але проблема, да, він був родом з Єгипту, і на той момент ще там не пройшли ті 5 років проживання на території Сполучених Штатів, щоб він набув якихось юридичних прав. От, і він вирішив не чекати і не шукати якихось лазівок юридичних, а просто взяв і у публічний доступ викатив систему. От, відповідно, система Ельгамаля зараз не запатентована, не захищена ніякими авторськими правами, окрім власної. Це право, це батьківство, так би мовити, самого Ельгамаля. Вот. І вона має теж щось там сотню різних варіацій. Вот. 200, 300. Бо вона така. Це буквально паттерн, те, як створювати асиметричні криптосистеми. Вот. Берете трішки інші параметри, у вас інший шифр виходить. Так, ну щодо прізвища. У нас традиційно Ельгамаль пишуть через дефіс, вот, з великими літерами, але він сам нам якби каже, що треба от його прізвище ось так писати, відповідно, ми його і так і перекладаємо. От, тому будемо ось так і робити. Знову таки, в дивовижні часи живемо. Вот. Не знаєш, як звуть Ельгамаля, як читається його прізвище, <laughs> відкриваєш YouTube і знаходиш інтерв'ю. <laughs> Вот. І там голосом кажуть, власне, що і як. Вот. Тому да, користуйтесь такими нагодами теж.
Так, ну давайте розбиратись. Значить, як і будь-яка асиметрична шифросистема, система Ельгамаля – це трійка алгоритмів. Значить, перший алгоритм генерування ключів має загальні параметри, як і в Diffie-Hellman. Так, у вас є просте, велике просте число P, у вас є G, елемент великого простого порядку Q, от, і він виступає як генератор підгрупи, в межах якої все відбувається. Значить, секретним ключем є якесь число за модулем Q, яке випадково генерується. Відкритим ключем є, значить, ось ці загальні параметри PGQ і число Y, яке дорівнює G в степені X за модулем P, тобто елемент кільця ZP. Значить, часто в якихось академічних чи методичних книжках в якості відкритого ключа зазначають тільки Y. От. Але з практичної точки зору це неправильно. Тому що якщо ми не будемо захищати відкриті параметри, ну, не треба захищати їх конфіденційність, бо вони відкриті, але треба захищати їх цілісність, щоб аналітик не міг, скажімо, замість G одиничку підставити і змусити вас розшифрувати те, що він хоче. Так? Вот, чи там, ну, коротше, не треба давати аналітику можливості маніпулювати параметрами. Це завжди погано закінчується. Тому зараз майже завжди всі відкриті параметри, вони включаються у відкритий ключ, і, власне, цілісність цієї конструкції зберігається в цілому і захищається якимось механізмом. Вот. Так, значить, ну, в оригінальній статті Ельгамаля він, як і Діффі-Хелман, пропонував використовувати генератори. От, генератори саме групи ZP зірочкою. Це погано, як ми минулого разу встановили. Тоді Decision Diffie-Hellman не працює, от, в такому випадку. І, власне, зараз в тих системах, які стандартизовані на основі Ельгамаля, і в самій оцій оригінальній системі Ельгамаля, ми користуємось пропозицією Клауса Шнора, ми беремо просто елементи великого простого порядку. Зокрема, як ми це знову казали в попередній частині, якщо взяти P сильним простим числом, от, то ми просто в якості Q, так, вже заговорююсь, да, P сильне просте число – це число виду 2Q плюс 1, Q просте. Значить, нам потрібен великий простий порядок, це якраз Q. От. Ну, і дуже легко генерувати, обираєте випадкове число А, підносите до квадрату, у результату буде порядок Q. От. Ви це на практиці доведете, хоча воно, типу, в піврядочку доводиться. Вот. Так, тому з генерацією параметрів, ну, тут плюс-мінус все. Так само, як було в Diffie-Hellman, так само, як було в трипроходній схемі Шаміра.
Тепер шифрування. Значить, у нас шифрується повідомлення, яке є числом за модулем P. Так, значить, як це робиться? Значить, генерується одноразовий ключ. Так, це теж число за модулем Q. Значить, одноразовий секретний ключ, фактично. І ми обчислюємо пару C1, C2, де C1 – це фактично одноразовий відкритий ключ, який відповідає ключу K. От, а C2, ну, от таке число. Да? Ми беремо наше повідомлення M і множимо на y в степені k за модулем P. Тобто наше повідомлення M замасковано за допомогою відкритого ключа, ну, Аліси в даному випадку, і одноразового ключа Боба, да, того, хто шифрує. От. Ну і ми одразу бачимо, що у вас повідомлення було одне число за модулем P, а шифротекст два числа за модулем P. Тобто шифротекст вдвічі довший за повідомлення. Розшифрування. Значить, вам на вхід подається шифротекст C1, C2, і ми його розшифровуємо ось таким чином. Так, тобто ми беремо C2 і множимо на C1 в степені мінус x, де x – це секретний ключ. От. І у нас виходить відкритий текст. Значить, чому він у нас виходить? Ну, знову таки, легко перевірити, так? Якщо ми підставимо C2 і C1, то вийде у нас ось такий вираз. От. Y, відповідно, це теж вже в степені x забудовою. Підставили і бачимо, що тут вже в степені kx і вже в степені мінус kx, і вони один одного скорочують. От. І залишається в нас m. Тобто, буквально, типу, Боб формує замасковане повідомлення, да, надсилає його Алісі, Аліса знімає ось це маскування за допомогою свого секретного ключа і відкритого ключа Боба. От, як я далі скажу, Ельгамаль фактично це надбудова над Діффі-Хелманом. От, вона от буквально <laughs> той самий принцип використовує, тільки не інтерактивно. Тому і нам потрібні всі фіксовані ключі X і Y, на яких ми це все робимо. Так. Перепрошую. Так, я повернувся. Так, ну, може, у вас якісь питання виникли <laughs> про те, як воно побудовано?
Одна з величезних переваг асиметричних криптосистем, ну, перших, да, у порівнянні з сучасними симетричними криптосистемами, ну, їх можна в три формулки запхати. В той час, як там той же AES вимагає, скільки там, півпари розповідей про всі його деталі. Технічна штука, ось цей елемент це в степені мінус х. Ну, з одного боку, можна його як обернений елемент рахувати за алгоритмом Евкліда. Вот. А можна скористатись малою теоремою Ферма і просто піднесити до степеня. До степеня все одно доведеться підносити, да, до степеня х. Але як це, можна схитрити і, відповідно, не робити зайвих обчислень. Вот. Так, скажіть мені, що у вас нема питань. Якщо у вас є питання, задавайте їх. Агов? Хтось прокинувся. Окей. Так, ну давайте. Значить, які в нас властивості має шифросистема Ельгамаля? Ну, перше, як я сказав, шифротекст двічі довший за повідомлення. Друге, це повільна система. Ну, що таке повільна? Ну, там, умовно, шифрування займає секунди. Вот. Ну, у порівнянні з тим, з якою швидкістю шифрують симетричні шифри, і з якою швидкістю нам потрібно, щоб бігали дані по каналам зв'язку. От, і сам факт, що у нас параметри, ну, хоча вони великі з точки зору обчислень, але маленькі з точки зору практики, ну, що таке 2 кілобіти? Ну, це ж ні про що. От. Це одразу вказує нам на ту нішу, де ми використовуємо асиметричні шифри. Да? Це шифрування коротких повідомлень. От. В сучасній криптографії навіть термін є під це спеціальний Key Encapsulation Mechanism. Да? Коли ми робимо ключ для там AES, да, для симетричного шифру, він короткий, ну, там 256 бітів, так? І нам треба його надійно передати на інший бік. Ну, от для цього ми використовуємо асиметричне шифрування. Ну, якраз для нього короткі повідомлення – це саме те, що і треба. Вот. Значить, це перше. От. Ну і це насправді біч усіх асиметричних криптосистем. Вони всі повільні, тому що вони всі використовують якусь шалену алгебру на дуже великих параметрах. От. Коли з'явились криптосистеми на еліптичних кривих, ну там же ж арифметика там на порядок складніша, ніж арифметика чисел. Але через те, що там можна використовувати значно коротші параметри, от, вони, ну, вибухнули. Тобто вони зайняли простір просто усіх стандартів. От, тому що, ну, арифметика складніша, але параметри коротші, і в цілому виходить швидше. <laughs> От, якось так.
Далі, ну, знову таки, на відміну від, як це, попередників, шифросистема Ельгамаля одразу була сформована як принципово рандомізована. Тобто у нас для кожного відкритого тексту є Q різних шифротекстів, які визначаються цим числом K, одноразовим ключем. І, відповідно, серед цих, ну, у нас Q там, умовно, 2 в 160, да? Тобто це величезне число насправді. От. І серед ось цієї множини шифротекстів, ну, текст обирається навмання. От. Причому, оскільки у нас Q, а не P різних шифротекстів, то у нас є ще багата кількість шифротекстів, які взагалі ні до чого не відносяться. Вот. Значить, ну, ще раз повторимо, да, що рандомізація нам потрібна для того, щоб аналітик не міг слідкувати за каналом і відстежувати, коли ви шифруєте одне і те саме, да, це атаки спостережень. Вот. І, ну, без неї не досягається семантична стійкість. Вот. Далі, із таких алгебричних властивостей, ну, я як казав, Ельгамаль — це буквально надбудовано Діффі-Хелманом, так? У вас оце y в степені k, яке маскує повідомлення, вот, це фактично вже в степені kx це спільний секрет у схемі Діффі-Хелмана. Да, x – це секретний ключ Аліси, k – це одноразовий секретний ключ Боба. Вже в степені kx це спільний секрет. І оцей спільний секрет використовується, щоб сховати повідомлення. Вот. А Алісі для того, щоб виробити спільний секрет, треба знати відкритий ключ Боба, а це число, ну, от якраз це 1, яке ми передаємо. Вот. А Боб знає відкритий ключ Аліси. Ну, тобто, ну, коротше, дуже ефективно насправді зроблено. Ефективно і ефектно, я б сказав. Так, ну і, власне, як і будь-який інший примітив, побудований на функції піднесення до степеня, він переноситься на будь-яку циклічну групу. Тобто ми те, що ми сформулювали в, ну, типу функція шифрування, функція розшифрування, функція генерування ключів, це все можна легко переписати на будь-яку циклічну групу. І там далі проблема тільки в тому, чи виконується припущення Діффі-Хелмана для цієї групи, відповідно, чи можемо стверджувати, що переписана система буде надійною. Це не завжди так. Так, з неприємних речей. Значить, ключ К повинен бути одноразовим. Якщо ви його використовуєте декілька разів, починаються біди. Значить, ну, от дивіться, нехай ми взяли два різних повідомлення MM' і зашифрували на одному ключі К. Значить, от є шифротекст C1, C2, ось ще шифротекст C1', C2'.
От дивиться на це аналітик, і що він каже? По-перше, він каже, що C1 і C1 штрих однакові. Значить, він, спостерігаючи шифротексти, одразу може сказати, де ви використали однакове К. Ага, каже він, значить, тут y в степені k однаковий, і тут y в степені k однаковий. Значить, якщо ми його виразимо з лівого і з правого співвідношення, ми фактично виражимо повідомлення M' через повідомлення M і відомі нам частини шифротекстів. От. Відповідно, у нас конфіденційність другого повідомлення, вона повністю втрачається. Якщо аналітик зламав перше, то друге йому просто у подарунок дається бонусом. От. А це, ну, якось дуже неправильно. От. Тому нам треба слідкувати за тим, щоб К дійсно був одноразовим. От. Ну і для цього найпростіший спосіб, який генерувати К випадково. Так, тому що, знову таки, є спокуса, типу, брати і робити К плюс 1, К плюс 1, К плюс 1, так, типу, до попереднього К, який ви використовували. Значить, якщо є якась лінійна залежність між одноразовими ключами, це теж призводить до витоку інформації. Не такого катастрофічного, як тут, але аналітик радісно потирає лапки і починає витягувати інформацію про ваші повідомлення. Тобто одноразові ключі дійсно повинні бути випадковими. От. І нам треба фактично просто якісний генератор псевдовипадкових чисел. От. І за це я люблю схему Ельгамаля, тому що от їй, щоб надійно працювати, треба просто якісний генератор псевдовипадкових чисел. Коли ми будемо RSA розглядати, в мене там одна, здається, лекція повністю піде на те, щоб розказати, як правильно використовувати RSA. Там кількість подводних каменів і піраній, які в них сидять, вона зашкалює просто. От. А тут все чотенько. От. Ну, як це, Ельгамалю не пощастило в тому плані, що 85-й рік, <laughs> от, а RSA була в 78-му, і, відповідно, вона зайняло, як це, цей риночок асиметричних шифросистем. Але, ну, зараз там ельгамалівські системи витісняють просто. Вот. Так, що ще нам? Так, ні, давайте так. По тому, що ви тут побачили, зрозуміли, чому так? Чому не треба використовувати одноразовий ключ неодноразово? Так, ну, сподіваюсь. Значить, стійкість. Оскільки Ельгамаль є надбудовою над Діффі-Хелманом, то фактично все, що ми змогли довести до Діффі-Хелмана, буде доведено і для Ельгамаля. От, власне, що було доведено? Що якщо виконується computational Diffie-Hellman, так, тобто, що ви за G в степені А і G в степені Б не можете обчислити G в степені АБ ефективно, то тоді функція шифрування стає складнооборотною, відповідно, ну, типу, як це, спосіб її обернути – це, типу, brute force. От і все.
Значить, якщо виконується Decision Diffie-Hellman, то тоді схема Ельгамаля набуває семантичної стійкості. Тобто тут з цим все чотенько. От. Ми використовуємо ті групи, в яких Decision Diffie-Hellman, ну, ми вважаємо, що він виконується. Так? Ми не змогли цього заперечити. Але по частині маніпуляції з шифротекстами у Ельгамаля є дуже багато веселих властивостей. По-перше, рерандомізація. Тобто, якщо у вас є один правильний шифротекст для повідомлення M, ви можете згенерувати довільне число W за модулем Q і зробити інший шифротекст, який теж буде правильним шифротекстом для повідомлення M. От. Тобто, фактично, ця операція, яка тут написана, це, ну, заміна одноразового ключа, да, до нього це W додається, і воно, значить, призводить до ось таких перетворень. Тобто аналітик може і не знати повідомлення M, але він може генерувати будь-які шифротексти, якщо знає один правильний. Так. От. Ця властивість, ну, знову двояка, її можна і на благо використовувати, якщо у вас є якісь підозри, що ваша, значить, реалізація шифросистеми, скажімо, в C1 вбудовує якийсь канал витоку, а таке теж є, називається клептографія. От. Тобто, коли реалізації шифросистем, ну, в невинних, на перший погляд, параметрах починають там якісь бітики коригувати, щоб вони зливали інформацію про секретний ключ. Вот. Чи там якусь ще інформацію, чи просто якийсь паралельний канал витоку чогось конфіденційного. І ви за рахунок такої рандомізації можете такі канали знищувати, навіть не знаючи, що вони там існують. Так? Вот. Але, ну, то вже такі екзотичні сценарії розглядаю. Вот. Далі, комутативні властивості. Значить, якщо у нас є одне повідомлення зашифроване і інше повідомлення зашифроване, то ось таке покоординатне множення шифротекстів дасть вам правильний шифротекст для добутку цих ваших повідомлень. Вот. І там одноразовий ключ буде типу К' плюс К2 штрихи. Так? Але нам байдуже, ми до нього доступу не маємо. Вот. Тобто, ну, знову, ну, це така не дуже випадкова поведінка, погодьтесь, да? От. І останній удар в спину – це властивість, яка зветься, ну, як це, точний перевід – це ковкість, да? Те, що ковалі можуть в ковальні довести там хоч до меча, хоч до орала. Але ми зараз перекладаємо як податливість. Так?
Тобто, якщо у вас є повідомлення і є правильний для нього шифротекст, то ми можемо, ну, доволі простими маніпуляціями одержати правильний шифротекст для якогось іншого повідомлення. Так? Ну, от, зокрема, якщо ми будемо розглядати множення на якесь число U, то щоб перетворити шифротекст для M в шифротекст для UM, ну, нам треба просто другу частину на U помножити і все. Вот. Вот. І ось це malleability, як я в наступній частині розповім, це фактично індикатор того, що шифросистема Ельгамаля не стійка до атак за обраними шифротекстами. От. Як тільки у аналітика з'являється можливість ось такою податливістю користуватись, ну, це для нас погано. От. І щоб не руйнувати красиву алгебраїчну структуру Ельгамаля, залишається один єдиний спосіб захищатись – це використовувати форматування повідомлень. Знову таки. От. Ну, бо якщо у вас повідомлення відформатовано, має шапку, метадані, все таке, ви його множите на число U, вся ця красива структура розвалюється. І у вас одержиться просто неправильне повідомлення, що ми, звісно, легко знайдемо, коли будемо розшифровувати. От. З форматуванням теж не все так добре. Знову таки, прості методи форматування, як потім виявилось, не працюють. Треба більш складні методи форматування, і з ними теж є проблеми. <laughs> Коротше, тут не так все просто, насправді, як нам хочеться. Але, не дивлячись на це все, і зараз система Ельгамаля, система шифрування Ельгамаля – це, мабуть, найкраща з класичних асиметричних криптосистем. Вот. Тобто, поки не винайдуть квантовий комп'ютер, я б всім радив користуватись саме чимось Ельгамаля подібним. Вот. Не обов'язково саме класична система, ще раз, у неї там сотні різних варіацій понавигадували. Вот. Треба просто провідслідкувати, що ці варіації мають доведення стійкості. От, і все. Мя. Чи є у вас якісь питання по тому, як працює Ельгамаль? Чи які властивості він має? Нема. Добре. А тоді тут, мабуть, теж зроблю паузу і перейду до останньої частини лекції.